Всім привіт! Купив такий міні-керхер. Самий дешевший китайський з Аліекспресу, напевно, що на акумуляторі. Це я собі його взяв для того, щоб мити коптільню. І зараз ми його якраз і перевіримо. Ми вже її запінили, запорскали хімією. Він працює, як в відро можна його пхати. Він сам тягне воду, так і можна його. Е, бутилка є, перехідник, щоб бутилку сюди вставляти. На швидкоз'ємі. Зараз будемо пробувати мити. Так, дивіться, який результат. Досить непогано. Так як в мене коптільня знаходиться в приміщенні, то я її до того мив руками. І це було дуже важко. От ці всі шпаринки залізти. Щіточкою важко. Великим керхером теж я тоді би тут купу води поналивав, бо він набагато більший тиск має. А так, ця штука, це дешеве. Звісно ж, тут стільки нема вольт, як тут показано. Тут нема такої ємності акумуляторів. Два акумулятора, правда, вони такі собі. Шланг обше. Фігня повна. Цей пінник, це я не знаю, що ним пінити, теж повна фігня. Але є дві форсунки пластикові і перехідник на бутилку, але з бутилки буде дуже важко. Часто потрібно буде воду набирати через те, що він бере досить непогано води, великий розхід трохи бере. Але своїми обов'язками, так як мені буде суто мити коптільню, то це супер.